Мої вітанечка, давайте подивимось, про що ваш партнер, партнерка більше всього шкодує стосовно вас. Ну, є ж якісь моменти, пов'язані з тим, що щось зроблено не так, або сказано зайвого. Ну, давайте подивимось. Спочатку ми подивимося сигніфікацію. Подумайте, будь ласка, про свого партнера, ми подивимося сигніфікацію вашого партнера, в яких енергіях знаходиться, енергіях місяця. Ну, о, знаєте, що можна сказати по місяцю? По одній карті можна дуже багато чого розповісти. По-перше, це енергія води. По-друге, це енергія жіноча. По-третє, це про страхи, це про непорозуміння, незрозумілість, чого я хочу, куди я йду, що відбувається. Тобто це про внутрішні ще моменти, це про підсвідомість, це, до речі, у людини можуть бути якісь психологічні там аспекти зараз. Знаєте, людина може бути на межі, людина в страхах, людина, ну, коли ми не бачимо, що і як. Тобто тут момент іде по місяцю, таємниці, до речі, можуть бути. Четвірка жезлів нам говорить про те, що в яких енергіях зараз людина, ну, в своєму комфортному місці. Це про комфорт, це про стабільність там, де людині зручно. Но є а, якийсь аспект того, що або там щось приховано, в яких енергіях, або а, людина приховує щось, або тут щось незрозуміло стосовно цього місця. Можливо, знаєте, як буває, не знає, що буде далі, наприклад, в цьому місці або там, де він знаходиться. Десятка жезлів говорить про те, що людині дуже важко, людині дуже багато тягаря. Це може бути, до речі, не тільки фізичного, а більше емоційного, тому що місяць виходить це про наші підсвідомості, свідомості і емоційні аспекти. Там, де знаходиться людина, йому неспокійно, я можу так сказати. Про що шкодує щодо вас ця людина, яка сама не знає, чого хоче, куди рухаєтесь, рухається, що, про що шкодує? Про вибір. Людина застрягла, людина не знає, що обрати. Або йти далі, або залишитись в минулому, або що обрати, або когось обрати. Тобто я не знаю. Я не знаю, про це шкодую. Можливо, вибір, до речі, шкодую про вибір. Так, про вибір піти. Це шкодування про вибір зробити і піти.
Тут може бути інша жінка, це може бути взагалі просто якесь невідоме, це а, секрети, це щось я приховую. Ну, до речі, про що шкодує, що було дуже багато таємниць. І ми бачимо по сигніфікації, що людина може щось приховувати. Людина не договорює. І по жриці це може бути як і жінка, так і людина може бути а, така з прихованими якимись взагалі, що вона прагне, чого хоче. З такою людиною ви не знали взагалі остаточного руху. Ви не знали, як вам, куди ви рухаєтесь, що далі, як буде. З вами, можливо, навіть це не обговорювали. Що ще він шкодує? Загадана вам людина. А, шкодує, я вам скажу, я зрозуміла, про що тут іде мова. Що людина відмовилась з почуттями, могла о, зробити вибір піти і приховувала свої почуття справжні щодо вас. І тому людині а, дуже болісно. Давайте зауважимо на цьому аспекті і а, зробимо такий, а, додамо карту і спитаємо, це стосується іншої жінки, до якої, до якої є почуття, чи це стосується до вас, що людина приховувала свої почуття. Це стосується вас. Я, я скажу чому, король жезлів. Ну, тому що ви, можливо, були теж для цієї людини незрозуміли, можливо, і зараз незрозуміли. Він шкодує, що він не проявлявся, він не показував своїх почуттів, тому що дуже багато почуттів, дуже багато бажань. Він, знаєте, більше вибрав таку тактику, як пауза, стагнація, нічого не робити. Ну, тобто, це можна сказати так, крапку поставити. Четвірка мечів, вона може затягнутися на роки. Розумієте? Це стагнація і це пауза може дуже довго взагалі відбуватися, тому що людина повинна проявитися. Він шкодує про те, що, чи вона, про те, що не було прояву, не було, знаєте, для вас важливо це було.
Ну так, ви на відстані, ви далека, гарна, холодна. Зірка – це дуже класна карта. Це жіноча енергія, це далека. Можливо, він вас бачить або за вами підслідковує. Можливо, у нього є фото, відео, де він вас дивиться. І він а, розуміє, наскільки ви значима для цієї людини в житті. Розумієте? Що? Давайте так подитожимо, зробимо такий висновок. Про що ця людина шкодує стосовно вас? Шкодує, що неправильно зробив вибір. Шкодує про те, що приховував свої справжні почуття і дії. Про те, що не показував вам, наскільки ви важлива, наскільки ви для нього така нерозкрита десь. Тому що у людини є і пристрасть, і є емоції до вас. І, можливо, по тузу кубків це говориться про те, що він настільки приховував ці почутті, що зараз він розуміє, а що буде далі. А далі нічого не з'ясовано, тому що людині потрібно проявлятися і говорити про свої почуття. Якщо ми говоримо особливо про жінку, хоча енергія по місяцю на сигніфікації людині, я можу сказати, або цей чоловік в жіночих більше енергіях, або ми, ви дивитесь на свого, свою жінку, яка говорить про те, що вона чекає, коли ви проявитесь, вона приховує свої емоції і вона жалкує за те, що ви розійшлися, і, можливо, вона обрала шлях просто піти, щоб, так би мовити, побути на самоті без вас.